Сьогодні у нас на огляді чудова, простора, неймовірно гарна, атмосферна квартира на шістдесят сім квадратних метрів. Зараз я вам покажу кухню-студію, де, як бачите, вже абсолютно все стоїть готове. Це вмонтована техніка, це частина для відпочинку, так само для споживання їжі. До речі, тут з кухні-студії є вихід на гарний великий балкончик. Зараз вам покажу. Ось балкончик такий, де ви можете його прикрасити улюбленими квітами. Так, знову повернулися ми до вітальні. Ось іще вам покажу кухню-студію. Я думаю, у таку квартиру <laughs> можна легко закохатися у зв'язку з тим, що вона вже фактично готова. Ось такий коридорчик. В коридорчику також є вже вмонтований гардероб для ваших речей. Тобто ви про це можете вже не турбуватися. Квартира фактично готова до проживання. Так, це одна із кімнат. Ось у цій затишній кімнаті, як бачите, вже все готово. Також вмонтована шафа-купе, гарні великі панорамні вікна. Вам залишається тільки придбати постільну білизну, монітор для ваших сімейних вечірніх переглядів фільмів. Ось тут шафу вам покажу. Тобто вмістка, зручна, все найкраще для ваших речей. Так. Рухаємося далі, рухаємося далі до наступної кімнати. Так, вона виглядає трошки світліша, а також із панорамними вікнами, і вона трошки більша. Можливо, навіть у цьому куточку можна облаштувати робоче місце. Так, тут також, як бачите, вмонтована шафа. Покажу вам зараз. Що, яка є перевага цієї квартири, що тут є абсолютно все для вашого комфортного проживання. Нагадую, що квартира знаходиться на другому поверсі у ЖК «ParkLand». Ось така красива, гарна квартира була у нас сьогодні на огляді.